Герой України йому присвоїли посмертно за останню таку операцію, яка висвітлена в книжці «2024» хлопцями Еріком Ванторном, одним із авторів цієї книжки. Ми познайомилися з Оксаною Мачулянською на презентації книги «2024 кілометри про унікальну спецоперацію головного управління розвідки на території РФ, яку написали самі бійці. Її чоловік Андрій Мачулянський, позивний Мак, головний сержант ГУР. Під час виконання бойового завдання він загинув у нерівному бою, прикриваючи відхід групи. Це військовослужбовець, який брав участь безпосередньо в багатьох. Важливих і складних спецопераціях. зокрема, мова йде про видатну спецоперацію, коли на відстані сотень кілометрів від кордону було вперше знищено і вражено стратегічну авіацію противника. Військовий шлях Андрія розпочався ще у 2002 році. Тоді брав участь у миротворчих місіях в Іраку, Кувейті та Ліберії. Я дуже багато можу розказувати за свого чоловіка. Це дуже такий унікальний і. Унікальна лічності, так він до 2013 року був військовим, коли повномасштабне вторгнення почалося. то Добровольцем пішов на війну і вже здобув свої нагороди по першій, другій, третій третього ступеня за мужність. В цій великій війні під час повномасштабного вторгнення він виконував бойові завдання у Сумській, Харківській, Запорізькій, Донецькій, Луганській та Чернігівській областях. Провів 12 спеціальних заходів у рамках організації руху опору в тилу противника та на тимчасово окупованій території. Він справжній такий гугуровець військовий, що навіть близькі не знали, де він був, що робив і що відчував при цьому. У 2023 році Андрію присвоїли військове звання головного сержанта та звання Героя України посмертно. А вже наступного головне управління розвідки звернулося до Нетішинської міської ради з проханням перейменувати одну з вулиць на його честь. Розглядати його почали лише цього літа. В результаті депутати ініціативу не підтримали. Спочатку формальна відповідь про те, що ну наразі немає. Не вулиці, які можна переміновувати, ми знаємо, що було обговорення в онлайн режимі. Це не було точно офіційними громадськими слуханнями. На жаль, громада не отримала повної інформації про, про життя, про чин, про значимість і внесок героя України Андрія Мочулянського. І наразі це не закритий гішталь, не закрита історія. Ми відправили запит до міської ради з проханням надати коментар та декілька днів намагалися з ними зв'язатися, щоб отримати відповіді. Їх нам мав надати секретар. Однак, спочатку було так: сьогодні він у відрядженні, завтра він буде. Потім так він зараз на штабних навчаннях. Я вам дам його особистий номер. Ви зателефонуєте йому після обіда вже. Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент інший наш виклик. І лише на третій день нам вдалося поспілкуватися із секретарем міської ради. Скажіть, будь ласка, чому так сталося? Чому люди е, ну от просто бачили інформацію про те, що е, є така ініціатива? Однак хто він їм не пояснили? Дивіться, е, сказав би це приблизно так, що в нас самих майже оця вся інформація, яка була. Я знаю той момент, що пан Андрій був розвідником, і я спілкувався з його дружиною щодо того, щоб нам надали якусь інформацію. Але пані Оксана сказала, що велика кількість його заслуг є засекреченими. В нас з усього, що було, це те, що було в запаті від можна сказати Кирило Буданова, де написано, що є герой. Найміть на, перейменути на його честь. Моя принципова позиція це вулиця повинна бути, бо ім'я повинно звучати, бо фамілія прізвище прізвище повинно звучати в місті. У головному управлінні розвідки кажуть, міська влада могла звернутися за додатковою інформацією, якщо є необхідність і запит да, офіційний стосовно надання більшої інформації про. Про життя службу Андрія Мочулянського безумовно ми готові офіційно надати всю необхідну інформацію. Скажу чесно, трошки висла нас така ситуація. Там під час сесії теміла Натолівна дала запит до. Депутатський запит щодо перейменування вулиці, і умовно нас скоротились терміни. Ми почали спілкування з родиною для того, щоб назбирати інформацію. Хотіли зробити умовно таку якусь промо-акцію, все ж таки розказати про його життя. Але так як був поданий запит, ми трошки пришвидшилися в цьому плані, і тому адекватної комунікації в нас не вдалося. Ми не не підготовили правильно. Громадське обговорення важливий етап у процесі перейменування, але остаточне рішення ухвалює місцева влада у Нетішині ж вирішили спиратися на думку мешканців. Палка двох кінців з одної сторони влада повинна слухати громаду, але ми розуміємо, що прийшла більшість з тих, кого це задіне. Друга половина, кого це не задіне. Просто промовчала депутати не хочуть великого конфлікту з людьми можемо діяти в іншому форматі. Але це теж наші мешканці у міській раді обіцяють питання про вшанування героя України розглянуть повторно, але вже в січні. А головне управління розвідки наголошує, пам'ять про таких воїнів має бути видимою в кожному місті. Карина Подленко, Валерій та Володимир Сетюки Ігор Ковальчук, телеканал Рада для підсумків Єдині головне.